Якщо з українською мовою в тебе, друже, не все гаразд,
Не вважай її примусовою. Полюби, як весною ряст.
Примусова тим, хто цурається, а хто любить, той легко вчить.
Все, як пишеться, в ній вимовляється.
Все, як пісня у ній звучить.
І журавлина вона, й піднесена, тільки фарш для неї чужа.
В ній душа Шевченка і Лесина, і Франкова у ній душа.
Дорожи українською мовою, рідна мова – основа життя.
Хіба мати бува примусовою? Непутящим бува дитя.
Буду я навчатись мови золотої.
У трави веснянки, у гори крутої.
Потічка веселого, що постане річкою.
Пагінця зеленого, що зросте смерічкою.
Буду я навчатись мови блискавиці, в клекоті гарячім кованої криці.
Корневище пружимо ниви колискової.
В леготі шовковому пісні колискової.
Щоб людському щастю дбанок свій надбати.
Щоб раділа з мене Україна мати.